Всім хай! Сьогодні я відповідаю на ваші питання і буду проходити ось це обі. Так що ж, поїхали. Як тебе звати, скільки тобі років, де ти живеш, в тебе є домашні улюбленці, в який ти клас переходиш, скільки в тебе друзів? Е, мене звати Вероніка, мені десять років, в цьому році буде одинадцять. Е, де я живу? Я е, жила вісім років у Львові, тобто в Україні, але зараз я живу в Польщі, тому що, по-перше, я народилася в Польщі, але е, були такі обстановки, що я мусила жити в Україні, але тепер, як почалася війна, то я поїхала в Польщу і також вчуся. Ну і що ж? В тебе є домашні улюбленці? Ні, на жаль, в мене немає домашніх улюбленців. Моя мама планувала купити песика, також шпіца, ви, мабуть, знаєте. Такі дуже пухнаті песики, ну, вони такі файні, що це просто капець. І, на жаль, мама не купить, тому що я маю алергію на шерсть. Просто ідеально. В який ти клас переходиш? Я переходжу в п'ятий клас, але в мене школа закінчується аж двадцять першого червня. І я просто в шоці. Ем, скільки в тебе друзів? Ну, з самого початку у мене було мало друзів, я мала тільки своїх бивших однокласників і своїх теперішніх однокласників. А зараз я маю також друзів, ну, нормальних друзів, і маю і бивших однокласників, і однокласників. Коротше, от така от історія. Е, коли вимерли динозаври? Взагалі-то динозаври, е, з того, що я дивилася, е, але це не є підтверджене, я вам вже говорю, шістдесят шість мільйонів років тому. Але дивіться, це не є правда. До кін... Ну, я не знаю, чи це є правда, я думаю, що ні, тому що, дивіться, є легенди про те, що люди колись жили, власне, що люди колись жили, коли, власне, були динозаври, вони там з ними боролися, їх там вбивали і так далі, бо вони робили багато збитків. Ну і коротше, а пізніше, е, як, е, а пізніше прилетіли метеорити і їх вбили.
Але це навіть і невідомо, чи це метеорити їх навіть вбили, може, це якісь прибульці, я не знаю. <laughs> Ну, така от історія. Е, ти мене любиш, е, Настя мене питає, моя бивша однокласниця. Ти мене любиш і за що ти мене любиш? Е, так, я люблю Настю, мою бившу однокласницю. Ой, блін. Е, тому що, по-перше, ми з нею вчилися з першого класу. Ну, і тому я її люблю, як подружку. Е, скільки ти мала своїх каналів? Спочатку я не мала каналів, я думала, думала, чи їх взагалі створювати, чи є сенс їх створювати. Ну, і пізніше я навіть не знала, як назвати канали і групу. І я так думала, думала, пізніше я придумала, як назвати, але я не була впевнена, чи їх створювати. А пізніше я подумала довго досить, чи створювати, чи ні, як їх назвати. Ну і я вирішила, що створю і назву знаєте як. Ви, мабуть, є на моїй групі і на каналі. Так що ж, ось така історія. Спочатку я не мала каналів, а тепер я маю одну, один канал і одна група. Один канал про Roblox, а група там ми спілкуємося, висилаю там всякі гарні шрифти, цитати, гороскопи, е, там шпара, шпалери, естетики. М- що там ще скидаю? М- ну, якісь там поради, рецепти всякі. Ну і таке. Добренько, друзі, на цьому ми будемо кінчати. Я вам дуже дякую за перегляд. І всім па-па! І також я вам дуже дякую, що ви мені задали питання. І мені було дуже приємно на них відповісти. Всім па-па!